На кафедрі культурологічних дисциплін та образотворчого мистецтва Академії здійснюється підготовка бакалаврів культурології. Випускники отримують кваліфікацію педагога-організатора культурно-дозвіллєвої діяльності, а також керівника гуртка художньої творчості. Наші випускники можуть працювати в якості педагога-організатора в школах, коледжах, студіях, центрах дитячої та юнацької творчості, в якості заступника директора або методиста у різних навчальних закладах, керівника художньої студії, а також координатора культурологічних проєктів. У нашій академії здобувачі відвідують майстер-класи, творчі практичні заняття, цікаві музеї та художні виставки. Ви отримаєте ґрунтовні знання, практичні вміння та навички з організації дозвілля та художньої творчості. Запрошуємо креативних, активних та ініціативних молодих людей, які мріють творити світ культури. Чекаємо на вас!